Коли ж низький сезон в автобусних перевезеннях міжнародних? Ну, це здебільшого от найнижча точка – це лютий місяць. Ну, перша половина лютого і друга половина лютого теж низький сезон. І потім вже з березня починається вже зростати попит, і він піку сягає влітку. Тому, в принципі, якщо ви, наприклад, хочете, і у вас є вибір, да, коли поїхати, то краще це, звичайно, робити у лютому та у березні. Тобто є, ну, більше шансів, що, по-перше, це буде дешевше, тому що більшість перевізників, вони роблять знижки на цей сезон, це по-перше. Ну і по-друге, вам не треба буде, якщо ви не любите, щоб поруч з вами хтось подорожував, то це от краще робити саме в січні, в лютому та в березні. До речі, у деяких перевізників вже появилася послуга вільне місце поруч, коли там ви за знижкою можете викупляти місце поруч, але це ще там залежить від перевізника. Ну і ціни на квитки на автобусні можна перевірити та забронювати квитки на сайті rubikon.com.ua.